Так, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Ось вам наслідки приходу руського міра. Тому говорю всім. От говорю всім, бо мені там в коментарі прибігають всякі ротяки, які розказують, що ти там боїшся сказати щось депутатам там і всім іншим. Нікому і нічого говорити не боюсь. Тому говорю всім депутатам, суддям, адвокатам, кому там ще там, прокурорам, юристам, економістам, трактористам, всім, наголошую, всім говорю. Шановне панство, або ми з вами об'єднуємось і даємо відсіч ворогу, або ворог знищить нас. Ворог знищить нас. Якщо ви вважаєте, що ваша довідка, ваше там, не знаю, бронювання, ваша спідниця, під яку ви заховалися, вас врятує, то ні. Вона вас не врятує. Жодна довідка не захистить вас від прильоту кабу, шахеду, ракети. Ну, ви можете сказати, що так, ти ж там, типа, трішки ближче до війни, а ми ж то далі. Ну, я не знаю. Мені здається, що ракети і шахеди, і каби прилітають однаково як в Харків, так і в Дніпро, так і в Запорожжя, в Київ, в Одесу і всі інші міста. І вроді би ж ви якби далі від війни, правда ж? І подивіться, будь ласка, на карту Deep State. Війна, війна, вона йде до нас. Ворог йде знищувати нас. Ворог хоче зробити ось так з кожним нашим містом і селом. Тому, друзяки, або ми об'єднуємось і знищуємо ворога, або готуємося, що рано чи пізно кожне наше місто і село буде мати ось такий ландшафтний дизайн. Ну, якщо це когось влаштовує, ну тоді що ж? Тоді чекаємо. Чекаємо на ворога. Я так можу йти по цій вулиці, йти, йти, йти. Але картину то не змінить. Щоб ви розуміли, тут колись мешкали мирні люди, ну а зараз тут лише русський мір. Тут Руссю пахне, ну а точніше воняє. Жодна довідка, жодна спідниця і навіть багато із підвалів, в яких ми заховалися, не врятує нас від приходу каба. Ось тут був підвал. Як ви думаєте, що там? Хтось би тут міг вижити? Я думаю, що ні. Зараз я вам ще покажу підвали.
Тому, друзяки, робіть висновки. Просто робіть висновки. Бо ворог нас знищить. Знищить. Все. Хто там заховався, хто думає, що все в нього буде добре, ну я не знаю. Після того, як прилетить ось таке, буде добре чи не буде. Вже прилітає, що прилетить, вже прилітає. Просто поки тебе це не стосується, ти вважаєш, що у тебе все добре. Ось тут також був підвальчик, але бачите, прогнуло. Ось такий ландшафтний дизайн, дивіться. Ось що ворог хоче зробити з нашою країною. Ось що ворог робить з нашою країною. Якщо це нас влаштовує, а точніше вас, ну тоді обнімаємо довідку, яку придбали, залазимо в підвал і сидимо, чекаємо. Чекаємо на ракету, на КАБ, на шахед. Кого не влаштовує ось такий пейзаж, тоді встаємо і боремося. Ну що ж, друзяки, дякую за те, що ви зі мною. Сподіваюсь, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Від приходу руського міра, від прильоту каба, ракети, шахеди. Твій будинок тебе не врятує. Жодна довідка тебе не врятує. Ось сюди прилетів маленький-маленький каб такий. 250-очка, можна сказати, ні о чому. Але твій будинок від прильоту каба тебе не врятує. Твоя довідка тебе не врятує. Єдине, що нас врятує, це коли ми знищимо ворога. Ось знищення ворога нас врятує. Зараз я вам покажу, що навіть підвал, в який ти сховався, тримаючи в руках оту довідку, де ти типа відкупився, навіть підвал тебе не врятує. Ось так, друзяки. Тому всі, хто розуміють, ті розуміють. А всі, хто щось там собі купив і думає, що все, він врятований. Ну, не знаю, врятований ти чи не врятований.
Якось воно так. Тому, друзяки, встаємо, встаємо і боремось. Бо інакше вся наша країна буде виглядати ось так. Друзяки, дивіться, яка річ. Прилетів снаряд, зайшов в ґрунт і аж потім здетонував. Я так розумію, що там стоїть якийсь в снаряді уповільнювач, і тому під час того, як він здетонував в ґрунті, ну, вийшло так, що ґрунту зовсім мало викинуло. Але ось там дійсно гарненька така ямка, і це що ґрунт назад ще туди впав. Я думаю, що метра, ну, півтора-два є. Можливо, і глибше застряг, але ось маємо ось такий результат. Я так розумію, що там був якийсь уповільнювач, тому що зазвичай вдаряється в ґрунт і детонує. А тут вийшло ось так.